Деякі рахують смирення — це слабість. Смирення — це не слабість, смирення — це є велика сила, тому що смиренному дається та сила, яку ніхто не може перемогти. Смирення — це є правильне розуміння Бога, що Він творець неба і землі, що Він є владика всієї тварі, що Він є милосердя, розум, мудрість, любов, життя. А ми, люди, з землі створені. От взяли, Господь взяв персть земної і зробив людину, і вдунув в лице її дихання життя. Оце смиренний розуміє, він веде себе, як повинна вести себе персть, земля. А ми знаємо, що земля, вона спокійна на землі, ми її топчемо, а вона замість цього що нам дає? Хліб, рослини, фрукти, все, все, все дає земля людині. Оце є смирення, коли людина розуміє, що вона є прах і пепел. А піднімається, і в людині теж піднімається.